Дошкільний навчальний заклад номер сім «Яблунька» знаходиться в одному з найбільш екологічно чистих куточків міста – у віддаленому мікрорайоні Почапці. Мабуть, саме ця обставина визначила основний напрямок роботи колективу дитячого садочка – формування в підростаючому поколінні екологічного світогляду та виховання в дітлахах екологічної свідомості. Кажучи простіше, малечу вчать бачити та розуміти взаємозв'язки, що існують в природі, бережно ставитися до тварин, рослин та навіть комах, бути працелюбними і добрими. дев'ятнадцятого листопада колектив Д Н З номер сім запросив до себе представників інших дошкільних закладів міста, аби поділитися з ними оригінальними методиками ековиховання та розкрити свої невеличкі педагогічні секрети.
Сьогодні на базі нашого дошкільного закладу буде проходити семінар-практикум для завідувачів і вихователів-методистів міста Миргорода на тему формування екологічної компетентності дітей дошкільного віку. Над цією проблемою наш дошкільний заклад працює дуже давно, з дві тисячі третього року, має таке спрямування. Метою екологічного виховання дітей є виховання любові до природи, бережного ставлення до природи і природодоцільної поведінки. Ця тема дуже актуальна, співзвучна з глобальними проблемами.
У рамках семінару практикуму, що проходив на базі дитячого садочка номер сім, відбулося три заходи. Найперше, присутнім презентували власне ту оригінальну педагогічну методику, за якою працює заклад. За словами Оксани Пирогової, починали роботу з перепідготовки кадрів, дещо змінивши напрямок мислення педагогів та налаштувавши їх на нові принципи у вихованні малюків. Основне завдання закладу, визначила його очільниця, не просто розповісти дітям про природу та її закони, а стимулювати в них допитливість та зацікавленість у пізнанні навколишнього світу. З цією метою в дитячому садочку проводяться екологічні екскурсії та ігри, виставки, тематичні свята тощо. У кожній групі є куточок живої природи, завдяки чому дітлахи вчаться піклуватися про братів наших менших. А ще в садочку діє екологічна лабораторія, де юні дослідники самі знаходять відповіді на актуальні для них запитання. Результати роботи закладу очевидні, коли спілкуєшся з його вихованцями.
Я люблю природу і треба захищати слабіших.
Червону книгу ми занесли всі неповторний і чудес, що поступово вимирає, давно рятунку нас благає. Ми всі господарів природи, то збережемо її вроду.
Важливу роль у вивченні природи мають прогулянки на свіжому повітрі. У дитячому садочку номер сім вони теж проходять за особливим сценарієм. Так, дітлахи не просто розважаються чи граються, вони закладають сад молоденьких яблунь, висаджуючи їх разом з вихователями, а також доглядають за тими рослинами, що ростуть на подвір'ї дитячого садка. У такій взаємодії з природою, переконані педагоги, проявляються найкращі якості людини – працелюбність, чуйність та доброта. Закінчили семінар-практикум грандіозною екологічною казкою під назвою «Як Дошкільнята до екокраїни потрапили. Ніби справжні дорослі артисти, малюки за допомогою танцю, вірша та пісні донесли до глядачів основну ідею постановки. Кожен має берегти природу, аби ще багато-багато років ми та прийдешні покоління насолоджувалися її красою.